Чарівного дня, шановні українці. Як бачите, в мене новий вівтар. Учениця таку красу робить, подарувала. А ще роблю прем'єру, щоб ви переходили на мій е, канал, основний YouTube. І там буде читання ось цього. Дивіться, з самого Ізраїля, з любов'ю для гоїв. Нам така штука потрапила. Я знайшов її де взяти, тому що не продають такі речі не євреям, навіть вбивають, якщо написано "вбий", якщо комусь Тора в руки попала. От тут кони роду їхні, таємні секрети. А учні мені скинулися і подарували, викупили цю штуку. От, і тепер ми будемо читати, читати і насолоджуватись процесом. Тому що мене запитують, де ви такі знання берете. А тепер я їх беру напряму. Підписуйтесь на основний канал і